Фольклорний театр “Господині”, керівник Ніна Метельська. Запрошую наших колядників.
А дідусь пішов у господу хлібом обносити. А ми з вами зараз для колядників будемо гостинці готувати. Женька, біжи за корзинкою. Аня, бери. Будемо зараз гостинці готувати. Бо ж сьогодні колядники до нас прийдуть у хату.
Ложечками співаю, вибиваю, доленьку свою чекаю.
На куті дай доле знати, звідки пари чекати.
Ганусю, ти чула, Ганусю?
Чула, чула, а ти, Владко, чула?
Чула! Христос народився!
Славімо його!
Сестричко, сестричко, коляда прийшла!
Колядувати ж ми сьогодні підемо.
Ганусю, а ти як свою першу ложку куті виносила, то від якої сторони собаки гавкали?
Та мені ж собаки аж з-під Гайсина гавкали, уявляєш?
То що ти кажеш, з-під Гайсина?
А тобі, а тобі звідки?
А мені з-під Немирова.
Ого, то це нам звідти тепер і доленьки чекати.
А ходімо в бабуні спитаємо.
Ходімо. Бабуню!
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 Христос народився!
Христос народився!
Славімо його! Ой, які ж ви в мене красиві! Такі виросли вже дівчата. Ми вже чекали.
Бабуню, а ми ж робили так, як ви нам казали.
І що?
Та мені ж собаки аж під Гайсина гавкали.
Аж під самого Гайсина. Оце вже женихи не з тієї сторони будуть. А тобі, Владко?
А мені з-під Немирова.
Аж під Немирова. О, з далекої сторони вже женихів чекати, та такі вже ви в мене гарненькі, та такі вправні.
Катерино!
Ой, вже вечір.
Катерино! Аго, сестро!
Чую, чую.
Ходімо до дядини!
Ходімо, бо святки які.
Хвалити Бога, Різдва дочекали!
Вечерю понесемо.
Ходімо до роду, щоб не було нам переводу.
Ходімо до родини, щоб дочекати нам доброї днини.
Христос народився.
Славімо його!
Сестро,
Варуню, як же я тебе давно не бачила.
голубонько моя, там же, певно, нас і дядина дожидає.
А дівчата наші ще й в печі побігли.
Так, молодець я де, ходімо, ходімо. Щось вони То і дядині зачастили оце.
Щось вони знають.
Ой, їй Богу знаю. Дядино!
Ого,
Дядино!
Аго!
Христос народився!
Славімо його!
Будьте здорові з Різдвом, дядино!
Будьте й ви здорові!
Як же ж то ви вже виросли? А даруночки, даруночки.
А донечки всі.
Дядино. А ну ходи, ходи сюди, ходи сюди. Ото медяник такий. Ой, десь то тітки є медяник.
Многоя літа в радості, та в любові, та в здоров'ї, та в мирі.
Спасибі, спасибі.
Дядино, принесли вам сьогодні в Різдві святої вечері, як ото годиться, щоб в вашій хаті завжди хліб був. Та й щоб ми мали до кого приходити, та в кого колядувати та співати, щоб ви нам здорові були з дядьком.
Дякую вам, моя родина, красно, за те, що нас старих поважаєте та хати нашої не минаєте.
А як же ж, родина ж ми.
Як би то ми вас минули? Як би то ми вас минули та не зайшли до вас, а наші дівчата ще оннички попереду нас побігли.
Та вони ж тут при ділі були.
При яким ділі?
Їй Богу.
При ділі.
На ложечках прибирали, та доньки своєї виглядали.
А хто вам про те я розказав, га? Хто?
А хто вам те навчив?
Бабуля, бабуля.
Ой, дядина.
Ну, ти бачила, що робиться?
Та ви хоч дідові нічого не кажіть, а то ж він мене сварити буде.
Ой, буде, буде.
А ми коли на ложках ворожити будемо? Ми ж кутю їли, їли, і ложки за пазухою носили. Носили.
Ой, ви ж мої щебетушечки, пташенятка мої, та вам ще рости та й рости.
Дядино, вони вас хатні, то ви, певно, і не бачите, ви ж погляньте, вони вже й добре підросли, скажи, Катерина.
Вже ж півдівки.
Півдівки в хаті маєте.
Ну, ворожити вони ще малі, а мороза гукати саме на порі літ.
Мороза гукай.
А ну, ідіть там скоріше, стукайте в шибочки та гукайте мороза.
Мороза, як ото ви коли.
Хай стеляє нам снігом стежечки.
Мороз, мороз, іди до нас вечеряти, щоб ти не поморозив нам.
Ні квасолі, ні бараболі.
Ні огірків, ні кабаків.
Дав, щоб дав нам Бог, щоб було поліття добре.
Щоб було поліття таке
Мороз, мороз, іди до нас вечеряти, щоб ти не поморозив нам. Ні яблук, ані грушок.
Ані мишей, ані сливок.
Щоб дав Бог, щоб родило нам все красно та расно.
Щоб зародило, щоб зародило.
Мороз, мороз, іди до нас Вечеряти, щоб ти не поморозив нам ні цвіту, ні плоду, ні зілля, ані насіння.
Ходи, морозе, до нас на застілля.
А таке й правда.
А прийде, прийде
Прийде,
Прийде,
мороз.
прийде, мороз.
прийде, ви ж так голосно гукали його, прийде.
Ото як ми були такі маленькі, як ми до Метель з Катериною ходили мороза гукати, скажи, сестра. Бувало так ті шибки б'ємо, що й дядько нам аж плесканку давав.
Ну,
Тихо, чуй, ще вам не повиносили.
дає. А ви, дівчата?
Дяденько, а де то дядько наш є? Десь і дядька немає.
Пішов хлібом святим всю господу, двір, хлів, худобу, все обходити, бо наші батьки так ще спокон віків робили.
А ви, дівчатка, вчіться та дивіться, бо старі люди мудрі люди.
Правду, правду, сестро, кажеш.
Так.
Дядю, голубонько, Катерино, а пам'ятаєте, як ото ми ще зовсім маленькі були, а покійна бабуня нам ото оповідку про маленького Ісуса розповідала та про Василя, дядину. Ану розкажіть. Розкажіть, розкажіть.
Пам'ятаю, хто гріх таке не пам'ятати. А ну сідайте та послухаємо.
Сідайте, сідайте. Сідайте, дівчата.
Ото я колись була така маленька, як ви. А може, ще й меншечка. То мені моя бабуня завжди оте розказувала, приказувала, говорила та вчила. Вчора із вечора сталася новина. Діва сина породила та в ясельця положила. Та Ірод проклятий, зачувши те у повіту, наказав убивати усіх малих дітей по усьому світу. Як почули ту новину, слово лихеє, Діва Марія та Йосип, то не день, не два, з маленьким Ісусиком на руках з самого Єрусалиму аж до Єгипту йшли, Сина Божого несли. Побачили вони одного дня молодого Василя, що сам собі лан сіє та й тим собі радіє. Підійшов до нього Йосип та й каже: ти, Василю, цей лан сій, засівай, та йди собі спочивай, а завтра вранці прийдеш жито жати та зерно збирати.
Хіба ж таке буває, що за ніч лан дозріває?
Ото, дядю.
Василь дивується, ну хіба ж таке буває?
Підійшла до нього Мати Божа та й каже: не було, а тепер буде. А як Ірод буде своїм військом іти та стане тебе питати, чи не бачив ти тут матір Божу та Сина Божого, то ти йому так скажи. Коли я лан сіяв, то йшла Мати Божа, стала сина пеленати. А як став жито жати, то й нікого не видати. На другий день світ здивувався, а Василь жати лан узявся.
Чудо, чудо сотворилося, диво дивно на світі білому.
Ж бо таке чудо сотворилося. Аж тут коні копитами б'ють, Іродові війська ідуть. І пішов Ірод до Василя та й став його питати, чи не бачив він тут матір Божу та Сина Божого. Василь йому все розказав, як вчила його матір Божа. Ірод і втямки собі не візьме. Та як таке може бути, щоб від сівби та до жнив всього лише одна ніч пройшла? Повернув він тоді своє військо в другу сторону. Отак Діва Марія та Йосип маленького Ісусика від Ірода спасли та подарували світові Сина нашого Божого.
Спасителя душ наших.
Тож тепер, завтра після Різдва, ми з вами святкуємо Василя, отого, що одним із перших побачив Ісуса Христа.
Так ви, дядино, голубонько, гарно розказують, ото тако слухали б вас і слухали.
Так, а в хаті тепленько, а на дворі мороз, сніжок. Ой, чий то плужок горі оре.
Ой, дай Боже,
А за тим плужком Василь з батіжком, ой, дай Боже, прийшла до його матінка його, ой, дай Боже, ой, гори, сину, з гори долину, ой, дай Боже, та й насіємо жита пшеницю, ой, дай Боже, та й нажнем дідком, як не літо.
Святим хлібом на Різдво кожен своє обіця. Від хати до хліва, від хліва до комори, щоб ми не знали горя ніколи. Щоб в хаті все водилося, а в хліві щоб все плодилося. Христос народився!
Славімо Його!
Господар піде, хліб котити буде.
Хліб котити.
А ви, дівчата, беріть рушники та Хлібові дорогу.
Діти, хліб дідуль котити буде. Яка ж то радість, Різдва дочекали, хвалити Бога.
Від Різдва Святого до Йордана живого качаю хліб святий до порога, від порога до, до столу, від столу до печі, щоб ми хліб ніколи не виходив з хати.
Дай Боже.
Від порога качаю хліб до порога, щоб в нас в хаті хліба було доволі, щоб мали людям дати і в дорогу взяти.
Дай Боже.
Від порога до комори, щоб ми не знали голоду ніколи.
Дай Боже.
І хліба Божий спекла.
Дай Боже цей хліб різдвяний на Йордана з'їсти та святою водою присмачити.
Дай Боже, дай Боже.
Дай Боже.
Можна колядувати!
Можна, колядники!
Можна колядувати!
Можна, можна, колядники! Колядники прийшли.
Христос рождається! Славімо Його! Дозвольте господарів заколядувати, добра і щастя побажати. Щоб господар, господиня мали в хаті повні скрині. Щоб було у стіжку, і в коморі, і в мішку. Коляд, колядниця, зійшла світом вже зірниця. Коляд, колядниця, коляд, колядниця, вже зійшла зірниця, вже зійшла зірниця. Коляд, колядує, коляд, колядує, Бог на небі чує, Бог на небі чує. Возрадуйся, світе, возрадуйся, світе, і старі, і діти, і старі, і діти. Син Божий родився, син Божий родився, світ возвеселився, світ возвеселився. Син Божий родився, світ возвеселився, світ возвеселився.
Щастя тому, хто в цьому дому, миру тому, хто в цьому дому, долі тому, хто в цьому дому. Наш барабан грає, а коляда лунає. Йшло три бабушки колядувати, та й під липку.
Шло три бабушки колядувати під липку. За ними зайчик хороше грає на скрипку. За ними зайчик хороше грає на скрипку.
Перша бабушка пиріжок несла та й під липку.
Перша бабушка пиріжок несла під липку. За ними зайчик хороше грає на скрипку. За ними зайчик хороше грає на скрипку.
Друга бабушка ковбасу несла та й під липку.
Друга бабушка ковбасу несла під липку. За ними зайчик хороше грає на скрипку. За ними зайчик хороше грає на скрипку.
Третя бабушка медочок несла та й під липку.
Третя бабушка медочок несла під липку. За ними зайчик хороше грає на скрипку. За ними зайчик хороше грає на скрипку. Ой, музико наш, хорошо граєш, дай йому, дай йому, Боже, щастя, здоров'я у дому. Дай йому, Боже, щастя, здоров'я у дому. Щастя, радості, любові, щоб в новому році всі були здорові!
Пригощалися. Так, дітки, давайте мені де я гостинці. О.
Ой, музико наш, хорошо граєш, дай йому, дай йому, Боже, щастя, здоров'я у дому. Дай йому, Боже, щастя, здоров'я у дому. Дай йому, Боже, щастя, здоров'я у дому. Дай йому, Боже, щастя, здоров'я у дому.